Ці двері не підходять. Час прикрасити це місце. Різьблення по дереву. Таке захоплююче. Ще кілька штрихів. О, так. Це ще одна справа вийшло дуже гарно. Ці двері ідеально підходять до мого інтер'єру. Ах, дякую. Отже, давайте подивимось, що у нас є. Чудово! Чи можете ви розказати, навіщо мені ці насіння? Зрозуміло. Нехай буде гарний дах. Ах, який гарний газон. Ха. Ну, і що? Побачимо, хто краще прикрашає. У мене є ідея. Мені просто потрібно змінити одяг. Тепер я готовий починати. Дай мені трохи підфарбуватися і намалювати. Мені потрібно додати більше ніжності, і таке красиве серце буде відображено прямо тут на вході. Мені це подобається, але така маленька кисть не підходить. Це займає занадто багато часу для малювання. Фен допоможе мені. Ой, яка краса! Я люблю це. Ей, ей, хто тут? Що це таке? Невже вони вже принесли це? Нарешті! Я так довго цього чекала. Я люблю розпаковувати пакунки. Давайте подивимось, що у нас тут. Ох, це зовсім не те, що я хотіла. Якась коробка. А що всередині? Скелет? О, ні. Тримайте мене, я падаю. О, ха-ха, який ти вразливий. Ця посилка не для тебе. Привіт, моя люба. Ти йдеш зі мною. Ти такий крутий, і тому будеш лежати біля входу і вітати моїх гостей. О, а для краси я маю для тебе капелюх. Ідеально. О, добре лежати на сонці, та ще й на такому м'якому ведмедику. Ти такий великий, плюшевий і м'який. Я тебе обожнюю. Ти будеш милим на даху.
Чудово. Ідеально.
Ой, я майже забула. У мене є ці милі бантики. Вони також будуть дуже гарно виглядати на даху. Чудово! Ми закінчили з дахом, і в мене також є така легка повітряна стрічка. Вона ідеально підходить для декорації. Ми поставимо її на вхідні двері і зробимо великий красивий бант. Усі будуть дивитись і заздрити. О, ні, це що, гроза?
Темна магія працює. Магія допоможе мені прикрасити мій будинок. О.
Ось і все. Це було зовсім нескладно. Привіт, Тіфані. Я точно виграю. О, так. Ми це побачимо.
Привіт усім! Подивіться, це. Хто там? Джес, ти псуєш мій ефір, іди геть.
Вибач, друже. О, як це страшно. Я зараз трошки прикрашу.
Отак. Дай мені трохи виправити.
Це ще одна річ. Подивись, це набагато миліше. Круто, правда? О, що ти зробила з моїм красивим опудалом? О, ти мене розсердила, і тепер я це виправлю для тебе.
Це красиві горщики. Вони будуть на веранді. Ха, залишається щось у них посадити. І цим я зараз займуся. У мене є чудове насіння, яке я сховав. Дай-но я їх посію та полю. Ого, подивися на це. Тепер я покажу тобі, що таке краса.
Які красиві! Що? Що сталося з моїми квітами? Це не може бути. Що? Вони нападають на мене? Чому? Чому мої квіти нападають на мене? Джес, що ти зробила? Це подарунок від мене. Тобі не потрібно дякувати мені. Мені потрібно скоро викликати допомогу. Добре, що телефон не так далеко.
Тіфані, я вже тут. Що сталося? О, гаразд. Я заберу ці квіти і звільню тебе.
Це все. Ти тепер вільний.
Вона так з мене насміхається.
Я зрозумів. Зараз розберусь. Гей, послухай, я з тобою говорю. Що ти наробив? Як ти міг так знущатися з Тіфані? Я цього так не залишу. Ви друзі, і так з другом чинити не можна.
О, привіт.
Гей, ти в порядку? Прийди до тями.
Ого. Я їй теж подобаюсь. Добре, Джес. Це для тебе.
Мені це не потрібно.
Джес, моя дорога, дозволь запросити тебе на побачення.
Заспокойся. Вийди на повітря. Що з тобою?
Давай.
Що? Що зі мною не так?
О, який милий малюк. Іди до мене на руки. Який ти чудовий. Що це? О, що? Джеймі. Привіт.
Я тікаю. Що з ним?
Я не знаю. Він дуже дивний.
Гаразд. Ну, давай попрактикуємося. Чудово. Це їхнє місце. Пара метальних ножів стала у пригоді. Чудово. Я постелю тут свій килим. Дай 5.
Подивись на колір. Досконалість. І там буде мій улюблений пуф у кутку.
О, так. Ці зуби чудові. І мої горщики будуть зберігатися прямо на них. Красиво. Ідеально.
Це хороша ідея. Додамо краси моїм стінам. Мої улюблені павуки, я їх люблю. Ну ось, залишилися останні штрихи, і треба ще зайнятися світлом. У мене є гірлянда. Де вона? О, точно.
Дозволь мені поставити це прямо тут. Я це обожнюю. Все так класно. О, я задоволений.
Ну, Джес, у мене для тебе є подарунок.
З новосіллям.
Що це? Цікаво. Давайте подивимось. Друже, ти зіпсував весь мій ремонт своїм подарунком. Я влаштую це для тебе.
О, це мерзота!
Я не збираюся це відпускати.
О, яка краса! Тепер я прикріплю її на стіну, і картина буде готова. Бачите? Чудово. Отже, що у нас тут? Гаразд, ми зробимо чудовий килим і підлогу з цього. А тепер погляньте на це. У мене будуть м'які подушки в моєму маленькому будинку. В моєму маленькому будинку. О, так, і ось мої ляльки. Чудово. Просто мило. Тепер мені потрібно поставити стіл ось тут. І на ньому будуть мої улюблені ведмеді.
Так красиво. Ідіть вперед, мої маленькі друзі. Налякайте її до смерті. О, так.
Що це таке? А, це таргани! Який жах! Ах,
Ех.
Що ти наробила, Джес?
Це подарунок для тебе.
О, дякую. Дякую, Джес. Я поставлю це прямо біля свого горщика. Що? Що це знову таке? Ах.
Ну, возитися з фарбою це не для мене. Огорожі явно бракує зеленого.
Ну, ось моє потужне відрижка.
Чудово.
Пані що
Це жахливо! Це не той сусід, про якого я мріяв. Добре. Час гарно провести час і прикрасити мій новий дім. Мій настрій точно підніметься. Ось моя палітра. Час додати яскравості. І я почну з рожевого, синього, жовтого, зеленого.
Яка краса!
Гарно. О! Що робить мій сусід? І чому він на даху?
Не бійся, гарненька дівчино. Я не впаду. Я принесу трохи загадковості на свій дах.
Гарно.
Ну, я думаю, що не можу вибрати сусідів. Мені потрібно зробити дизайн кімнати також.
Ось моє ковбойське ласо.
Це гарно.
Я думаю, ця хмара буде виглядати неймовірно красиво на моєму даху.
Ой, як вона це зробила? Ах, вирвала моє волосся! О, ні! Ой, ідея!
Тепер мій будинок виглядає ще крутіше.
Гарно. О, здається, я починаю відчувати голод. Де мій обід? Таргани. Я їх обожнюю.
Почекай. Не їж таргана, не бійся. Я нікому не дам тебе образити.
У мене є солодкий сюрприз для тебе.
Що це таке? Фу, жахливо. Я не терплю солодощі.
Ну, ти в порядку?
Біжи, ти вільний. Зачекай.
Я вдома. У моєму будинку явно не вистачає крил.
І величезний льодяник у формі серця.
Шкода, що Бітлджус їх не любить. Вони такі милі.
Що за жахливий сусід? Це правильний декор. Роги, а не крила.
Це набагато краще.
Тепер переходимо до вікон. Представляю вашій увазі мій чудовий дім. Приходьте в гості, якщо наважитесь.
Ой.
Прикольно.
Зачекай.
Тобі також потрібен рот, оскільки твої вікна – це очі.
Давайте зробимо його більшим.
Вихід через двері.
Зуби всередині.
Чудово.
Тепер настав час завести моїх улюбленців додому. Влаштуйся зручно, друже.
А, це гігантський восьминіг. Він мене з'їсть.
Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус. Привіт, сусід. Познайомся з моїм другом.
Бітлджус, ти мене налякав.
Ой, так сильно болить. Але я прикрасила свій газон.
Тепер давайте зробимо чудову доріжку.
Ходять, дорогі гості. Будь ласка.
Давайте розріжемо це.
Вуаля! Завершальний штрих був абсолютно необхідним. Ой, що робить Барбі?
У мене будуть найкрасивіші рожеві рослини на газоні.
Нехай вони радують мене і моїх гостей щодня.
Ой, я майже забула про стежку. Я зроблю її м'якою та пухнастою. Ви можете буквально бігати по ньому босоніж.
Ну, давай прикрасимо мій будинок на видному місці. Це буде пекельна робота. О, подивись на це. Ці лампи, ці мушлі. Це як труна.
У мене є багато декору, це правда.
А ось ти, мій гарбузик. Думав, я забуду про тебе. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус. Тепер усе виглядає ідеально.
О, ні, ні.
Який м'який і пухнастий килим. На ньому зручно сидіти. Але стінам теж потрібен декор. Рожеві хмари з цукрової вати. Трохи не вистачає милих рожевих столів і ваз. Я покладу все до свого будинку.
Алло?
О, Бітлджус, що ж ти наробив? Ну, мої квіти були зіпсовані. Але я знаю, що робити. Рожевий плюшевий ведмедик. Він буде прямо на столі.
Мило. Автомат з жувальною гумкою, якщо я коли-небудь зголоднію. О, знову цей докучливий сусід. Нехорошо приходити в гості без запрошення.
Це чудово!
О, це було несподівано. Ну, Барбі. М? Який жахливий сусід.
О, поглянь на цей знак Барбі. Я люблю його. Вау! Ідеально!
Ну що ж, ну що ж, ну що ж.
Ух, неприємний сусід.
Ти теж неприємний.
Гаразд.
Нам потрібно бути друзями. Ми ж сусіди, зрештою.
Добре.
Запрошую тебе на обід.
Ось, прошу. Це буде так чудово! І в мене є кілька желейок.
У мене є гниле яблуко.
Дякую.
Ось тобі сподобається. Давай подивимось.
Цей мармелад дуже солодкий і огидний.
Який день! Добре, що ми можемо попити чаю.